Хижняк! Це було так класно.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік.
Тренування були і без світла. Україна – це сильний народ, це сильна країна, і ми здолаємо всі труднощі. Незламність об'єднує, мені здається, всіх українців. Життя з ним взагалі змінилося, воно стало ще більш яскравішим. Я пишаюся тим, що я боксер національної збірної команди України, пишаюся, що державою створюються всі умови. Let's go! Важка була підготовка до цих Олімпійських ігор. Психологічно, фізично, психологічно було дуже важко, тому що в нашій країні війна. Біля того місця, де ми тренувалися, постійно там вибухи були, літали там дрони. Ці вдячні нашим військовим, Збройним силам України, які боронять завжди ціною власного життя, захищають мир та спокій в нашій країні, захищають мою родину, захищають всіх людей. Я щасливий, що я можу своїми результатами, своїми здобутками кожного разу говорити про це на весь світ, що Україна – це найкраща країна з найкращими людьми, з найкращою культурою, традиціями. Ми, ми сильні, ми все зможемо, ми переможемо. І на цих Олімпійських іграх, здобувши перемогу, золоту нагороду, я ще раз сказав і собі, і всьому світу, що немає нічого неможливого, що Україна – це сильний народ, це сильна країна, і ми здолаємо всі труднощі. На першому місці це доброта, друге – це людяність, чесність, відкритість. Ну, мені класно, коли людина з гарним почуттям гумору, коли може там і над собою посміятись, над тобою посміятись, щось цікаве розповісти, якийсь анекдот. Ну і впевнено зараз говорю, це, це ну, от між моєю дружиною і мною, між там людьми, яких там я ціную, от це, щоб довіра була. От коли я довіряю людині, оце найлегше, оце найкраще. Для мене нема незручних стилів, стилів мого суперника, тому що олімпійський бокс, от він п'ять поєдинків і п'ять різних стилів. І я не можу сказати, що той був зручний, чи той був незручний. От вони всі незручні по-своєму. Коли ти боксуєш на звичайних там якихось міжнародних турнірах, ти розумієш, що важлива там техніка. Коли ти вже їдеш на змагання там чемпіонати світу, там Олімпійські ігри, ну, навіть на чемпіонатах Європи також вже там є, що там важлива і техніка, ну і важливо ще й характер. Сприйняття спорту, взагалі сприйняття життя, цінності життя взагалі змінилися від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вся моя родина з першого дня і по сьогодні ми живемо в Україні, ми працюємо, ми допомагаємо, ми підтримуємо, як тільки можемо.
Змінило бачення на багато речей, тому що зараз от час там проведений з сім'єю, час просто, що ти можеш там вийти, що ти не будеш бачити, що прильоти, що хтось помирає, когось вбивають, але це відбувається постійно. Звичайно, це відображається на мені, відображається на моїй родині, на людях, які знаходять, знаходяться поруч. Ти стаєш ще більше, ще більш вибагливішим до себе, ти ще більше намагаєшся собі говорити, що потрібно ще більше працювати, ще більше підтримувати, ще більше допомагати. Оце змінило мене. Змінились цінності, багато речей, які раніше хотілося, там, кудись їхати, відпочивати, ще там, ну, от на таке. Зараз якось стали, ну, менш важливі для мене. Тренування були і без світла, тренування були і взагалі там без світла, без, там, без опалення. Сильно дуже стимулює в таких тренуваннях, в цій роботі, це те, що пишуть військові, які кажуть, що ми піднімаємо прапор нашої країни в різних місцях, де була окупація, зараз це наші території стали. От так само хочемо, щоб і ти кожного разу піднімав прапор нашої країни, і він так само високо майорів. Це мене стимулює і підтримує працювати, вимагати від себе. От, оце дуже сильно стимулює і допомагає мені кожного дня. Є люди, дуже багато їх, хто знаходиться за кордоном, вони чесно підходять і взагалі не осуджують їх і кажуть, що таке війна в Україні. Я говорю, що війна в Україні – це коли кожного дня помирають діти, матері, батьки. Це страх втратити рідних, близьких від російських терористів, побачити, що їх вже більше немає. Оце дійсно боляче і це дійсно страшно для мене. Хочу їм подякувати за все, що вони роблять кожного дня, коли летять ракети. За те, що вони є, за їхню сміливість, відважність, впевненість, незламність. Виховую сина, проводжу час з ним, допомагаю йому робити перші кроки. Їжджу на велосипеді, плаваю, працюю вдома, допомагаю людям. Всім, чим займаються звичайні люди, от які, які потреби є у них кожного дня, такі потреби є і у мене, як у громадянина, як у, у спортсмена. Піклуюся про свою родину, допомагаю людям, які цього потребують, займаюся кожного дня. Дуже люблю маму, вдячний їй за всі ті випробування, які вона пройшла для того, щоб мене народити, для того, щоб мене виховати. Я її дуже люблю. Вона Надзвичайна людина для мене, також кожного дня виховує дітей, працює в школі, допомагає їм ставати в житті кимось. Кожного тижня, раз в тиждень я з дружиною, сином, ми заїжджаємо до батьків, я бачу маму. Якщо є така можливість або там згода, заїжджаю частіше. Життя спортивне, життя сімейне, воно є невід'ємною частиною для мене, за що я вдячний своєму батькові. Він виховував мене завжди, що є спорт, але є ще й родина, ти маєш бути, ну, відповідальним в цьому. І твоя дитина, твоя дружина. Їм також потрібно час приділяти. Ну, якось намагаємось балансувати в цьому. Це дуже складно було, коли от тільки народився там син, було складно перший період часу. Ми познайомилися ще в школі, ми навчались в одній школі, вона була молодша за мене. І якось так, я кажу, от, напевно, от в усіх так відбувається. Мені здається, що от людина зустрічає людину, коли якось відчувається якась душевна така близькість. От я відчув, що це от прям душа, яка близька мені. Я навіть тоді не знаю, чому я так говорив своїм там однокласникам. Прям це був там, я не знаю, десятий клас, вона там в сьомому була. Я бачив її, я казав всім, оце моя, ну, майбутня дружина. Я це говорив дуже впевнено, дуже прям з такою силою, я аж це відчував. Як так сталося, я не знаю, але напевно, от що так душа близька вона мені була, прям подобалась, прям от повністю. Дякую, люблю і довіра. Мамі також сказав би дякую, люблю і назавжди. Сила, стійкість, відповідальність. Син для мене це любов безмежна. Я його так сильно люблю, що я його бачу, і я не знаю, він біжить до мене, я біжу до нього кожного разу, коли приходжу додому. От бачу його і біжу до нього. Життя з ним взагалі змінилося, воно стало ще більш яскравішим, ще більш е, різноплановішим, тому що я почав грати з там машинками якимись там, чого не вистачало в дитинстві мені, я почав проводити свій час із ним, гратися чимось, там щось дивитися, якісь картинки, там мультики. Класно, мені це подобається. Так дуже хочеться, є мрія створити свій зал, створити свою школу, де буде розвиток боксу, виховання дітей, людей, які хочуть виховуватись в боксі, в спорті. Хочеться, звичайно, створити щось, щось таке, що залишиться після нас. Сильні нашої історії, ми сильні історії наших попередніх чемпіонів, ми сильні історії нашої країни, наших людей, починаючи ще від козаків, Богдана Хмельницького, наших Славних, відомих людей, які розвивали культуру, які розвивали, які будували. От ми сильні нашою історією, сильні нашою відкритістю, людяністю, добротою, працелюбністю. От ми сильні, і це передалось нам від наших пращурів, і ми намагаємося передавати нашим дітям. От я не так давно зайшов в школу, там перший, другий, третій, там, четвертий клас, з отакими дітками зустрічався. Це новий досвід для мене. Чаще буває, що доросліше, а тут там зовсім ще тільки хто починає, там дошкільний вік навіть там були. Я зайшов і там запитали, ви знаєте, хто це? І всі, Хижняк! Це було так класно. Незламність. Вони, незламність. От насправді від першого початку повномасштабного вторгнення і по сьогодні люди незламні. Я навіть зустрічаюся, в мене є друзі, знайомі мої, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту, які постійно борються за незалежність, які постійно захищають нас, тримають кожен там міліметр нашої території, там, де живуть наші люди. Я з ними спілкуюсь, і я, в мене ось навіть зараз мурашки по шкірі, які вони незламні. І контузії є, і там, і вже, і там, і куча всього було, і травми, і, ну, і вже і перенесена велика кількість операцій, але все рівно вони кажуть, що ми, ми боремося за своє, ми вистоїмо. Ну і оце дійсно, оце незламність об'єднує, мені здається, всіх українців. Чому? Я зараз говорю за себе, і я впевнений, що мене підтримує багато відомих спортсменів. Держава робить все для того, щоб була, був забезпечений я, моя родина, всім необхідним на шляху до здобуття якоїсь нагороди, яка важлива для всіх українців. І мені здається, що якби я так зробив, я зараз не говорю ні за кого, там не оцінюю нікого взагалі, але є випадки. Не було б нечесно, якби я зараз сказав, вибачте, я там відомий український боксер, там олімпійський чемпіон, чемпіон світу, я буду виступати там за іншу країну чи там. Для мене особисто і було б і нечесно, і неправильно, і взагалі якось не дуже до тих людей, які, які проходили цей шлях зі мною разом. Турнір Странджа. Найважчий турнір, з'їжджається весь світ, малий чемпіонат світу. Найскладніший турнір був для мене до Олімпійських ігор. <laughs> Звичайно, Олімпіада є найважчим, найскладнішим, найвідповідальнішим турніром для кожного спортсмена, найвідповідальнішими змаганнями. Серед інших турнірів, якщо не брати Олімпійські ігри, там не брати чемпіонат світу, а звичайні там міжнародні турніри, то турнір Странджа був найважчий. І якщо я не помиляюсь, два чи, чи три рази я був кращим боксером цього турніру. Я цим пишаюсь, коли там хтось виставляє, що я там призер Странджі, я беру свої там чотири нагороди і думаю, нічого собі. Перемога для мене це Ну, це здобуття найвищої вершини, от до якої я прагну. От я ставлю собі якусь ціль. Якщо мені вдається здобути цю ціль, зробити там, перейти цю ціль далі, от для мене це є перемога. Якщо не вдалося, знову повертаюсь назад, знову йду до цієї, до цієї цілі. От для мене це перемога. Перемога, коли ми кожного разу з дружиною відкриваємо нові двері в своєму житті. Оце перемога. Читаємо там або там аналізуємо щось, що от закінчився рік, що нам вдалося, чого не вдалося, ставимо собі його на наступний рік, якісь плани. Або радуємось тому, що нам це вдалося в цьому році. Оце є перемога для мене. Друзі, глядачі, всі, всі відомі бренди, компанії, які знаходяться в Україні. Я відкритий до співпраці з вами. Батькам брати за руку, приводить на тренування і показувати, оце бокс, отут от дітки проводять час разом, виховуються, стають краще, розвиваються. Потрібно, велика відповідальність має бути у батьків за майбутнє їхніх дітей. В моєму випадку це було так. Мої батьки приділяли весь свій вільний час для того, щоб в майбутньому я досягнув високих результатів. От в моєму випадку це так. Я впевнений, що якщо батьки будуть підтримувати своїх дітей, то в них обов'язково в майбутньому все вийде.